працюють агенти ФСБ. Це вже не абстракції, це дуже небезпечний троянський кінь Кремля. Я дам вам трохи інфи на подумати. Якщо хтось до цього часу не зрозумів, наскільки все серйозно і масштабно, і до чого такі маньяки і соціопати ведуть все суспільство. І, до речі, у ФСБ це дуже добре виходило до цього часу. Тож це репост статті з сайту Кременовської про Нівєєва та про Кременовську, яких українці ображають і не хочуть їх сектоборчинської діяльності. Цей репост зробив на свій офіціальний сайт віце-президент РАЦИРС Новопашин ще в 2019 році. Чувак з Новосибірську репостить собі статтю українського не дуже відомого сайту «Вільне слово». Задумайтесь. Віце-президент РАЦИРСу, структури, яка контролює ФСБ, цитує невідомий якийсь український сайт «Вільне слово». Вам ще не зрозуміло? Ну і ще про Новопашина і РАЦИРС, можливо, розберемо ще в іншому відео. Але це головні пропагандисти війни з Україною. Цей підрозділ ФСБ РАЦИРС дуже плідно працюють весь цей час, саме у медіапросторі та з населенням. Вони готують заряджених пропагандою вбивць, яких відправляють в Україну. Сайт Новопашина та статті про Україну потребують окремої уваги. Покажу вам фото, і ви зрозумієте, що куратор Кременовської Новопашин більш за все на світі хоче вбивати і знищувати Україну. Фото з його сайту, де він читає лекції і веде пропаганду того, що українці неонацисти і нас треба лише знищити, бо ми вже навіть не люди.